Ой!
Сідайте, сідайте нахер, сідайте.
У вас же діти, сім'ї є, блядь, їдьте до дітей.
Давай! Ідіть отсюда, ваші
Ви приїхали, блядь, кого охранять? Банду, блядь.
Кому нахуй поля всі попалю к ебеня.
Що ви вбиваєте тут людей? Що ви робите це?
Вони банду приїхали, блядь, охоронять.
Як вам не стидно, га?
Ви охороняйте, їдьте, блядь, в АТО.
Ви больні всякі їдете, ви це таке витворяєте, га?
І заробляйте там гроші, а не, блядь, приїхали тут заробляти гроші.
Як вам не стидно це поневести таку машину? Не можете з ними зробити нічого, чи що? Чи перевернуть її взяти вам нахер?
Там втопив, передайте, різку буде тяжело.
Не ви то зробіть, щоб вони уїхали, людей не бачили.
Я вас нахуй підписую нахуй на 200, підарас.
Ви давайте, ви, блядь, хочете хоч за людям, блядь, поля забираєте.
Вийди з автобуса. Іди сюди. Іди сюди.
А ви міліція знімаєте чи хто це?
Не можу.
А чия машина перед автобусом?
Шукайте за поля, його нахуй троє.
А сімерка чия? Чия сімерка? Машина чия перед автобусом? Заберіть, будь ласка.
Забери, хай уйобують нахуй.
Ти подивись, що витворяють. Ну вони ж знають, що вже не дадуть, не дадуть, якого ви зараз їдете туди.
Сейчас я скажу.
Представляєте, що вони це роблять людям? Нам треба тут підмогу на поле, і щоб нас міліція ночувала тут, щоб вони не вбивали моїх людей.
Та розхуярить автобуса, блядь, тут нахуй.
Приїжджають, що
Прийми машину. Он не видно тебе.
Бабі привезли охорону, ну це з ума сойти.
Ай-яй-яй! Як у нас тут на привіз бабів охорону то привозили таку.
Він тільки тут стояв.
Та яке СТД це була?
Він тут стояв.
У нас держава в опасності зараз. Що робиться на Україні? Україна розпадається.
Воно він десь в машині, Галя, а тут
А молоді здорові соціальні.